Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні ми готуємо дуже смачну та ароматну свинину, тушковану в мультиварці. До речі, таким чином можна приготувати не лише свинину, але й будь-яке інше м'ясо. І в будь-якому випадку це буде дуже смачно. Для початку підготуємо всі продукти. Ну, у нас тут м'ясо і цибуля. Співвідношення м'яса і цибулі я беру один до двох. Тобто, якщо в мене тут вісімсот грамів свинини, то відповідно чотириста грамів цибулі. Свинина — це в мене лопатка, я вже її прибрала з неї все зайве і порізала ось такими шматочками. І цибулю порізала я ось такими напівкільцями, ну, не дуже, скажімо так, тонко. Якщо цибулю любите менше, наприклад, можна додати менше. Ну, так як я люблю досить велику кількість цибулі і взагалі вона придає соковитість нашій страві, тобто придасть, тому додаю ось так в співвідношенні один до двох. Нарізка може бути будь-яка за вашим бажанням, як звикли, так і можете нарізати. Так, як я вже казала, готуватиму я сьогодні в мультиварці, тому для початку мультиварку переведу в режим жарка і налью в неї декілька столових ложок олії. Мультиварка в мене сповістила, що розігрілася, тепер викладаю сюди м'ясо і мені його потрібно злегка обсмажити. Пройшло п'ять хвилин і ось так м'ясо злегка підсмажилось. Повторюю, що довго готувати його зараз не потрібно, просто злегка підсмажити. І поки що прибираю його. Тепер сюди ж, де смажилось м'яско, висипаю всю цибулю і теж хвилиночок п'ять її просмажу. Пройшло ще п'ять хвилин, мультиварку я відключила, загальний час на режимі жарка у мене був десять хвилин. Тепер сюди ж до цибулі я додаю м'ясо, яке ми раніше обсмажували. Сюди ж, ось в мене є такі спеції для м'яса. Сюди додам пів чайної ложечки. Сюди ж вливаю сто міліграмів соєвого соусу і п'ятдесят міліграмів звичайної питної води. Так, все перемішаю. До речі, можна ще додати солі, якщо соєвого соусу виявиться для вас недостатньо, наприклад, і по солоності страва вас не влаштовує. Ну, я цього не роблю, мені всього достатньо. Перемішала.
Додам сюди лавровий листочок і закриваю кришку мультиварки. Мультиварку я ставлю у режим тушіння на одну годину. Так як в мене свинина, тушкуватиму я одну годину. Якщо у вас курятина, наприклад, тому достатньо буде сорок хвилин. Ну а якщо телятина, то готувати потрібно близько півтори години. Все, чекаю час. Минула година і моя страва повністю готова. Хочу зауважити, що завдяки тому, що ми готували свинину саме в мультиварці, на смак вона виходить надзвичайно. І залишилось нам приготувати лише гарнір. Тож при змозі обов'язково спробуйте приготувати. А я всім вдячна за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною смачні та прості страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.